Так, всім привіт, вітаю на каналі. Сьогодні подивимося на автосмазчик саморобний, самопальний, колхозний, як я його зробив. Він же Скотт Ойлер. Знаходиться він у мене тут, під захисною цією кришкою декоративною, біля розширюючого бачка гальмівної рідини для заднього тормоза. Знімаємо кліпсу одну, знімаємо другу кліпсу. Кліпси нові, бо оригінальні. Вони копія оригінальні, але вже нові, китай, китайські, бо старі висохли, полопалися. І тут третя така кліпса. Вони дуже зручні, багаторазові, вони працюють типу, ось ти зараз ти її виключив, так? Виключив, нажав. Взводиш її до кінця, типу так, звів, зараз вона холоста, вставив в отвір і нажав одноразово. Класно. Зараз вона працює. Зараз вона холоста. Так. Так. Такий, таке положення витягнути кліпсу, таке положення вставити. Це робоче положення кліпси. Думаю, предельно ясно. <clears throat> Так, три кліпси ми зняли. Знімаємо декоративну нашу кришку, заглушку. Ось вона знялася. Ось наш Скотт Ойлер. Він же автосмазчик, саморобний. Ось як він виглядає. Це звичайна, банальна ковбочка така. Це розширюючий бачок з якогось типу Жигуля чи Ниви. Розширюючий бачок щеплення на легковий автомобіль. Він мені обійшовся гривень п'ятдесят, може тридцять, не пам'ятаю. Потім тут всередині є, цей бачок має такий пиптик, з якого рідина виходить в магістраль. В оригіналі в автомобільну магістраль щеплення. Я свою магістраль зробив з капельниці. В аптеці купив капельницю, звичайну капельницю для лікарні, для людей, для лікування. Під'єднав капельницю. Далі провів магістраль, як мені зручно, щоб вона ніде не терлася, не заважала. Йдемо з другого боку дивитися, що у нас. Виходить у нас магістраль тут вниз, на маятник. Тут на магістраль тормозну. Е, магістраль наша врізається в магістраль, я врізав краник. Бажано маслобензостойкий краник аля з мототехніки. Я зайшов в агромагазин на мотоблок, купив собі такий кран для топлива, бензин, для бензину, фул.
Ось він відкритий, ось він закритий. Ця магістраль з капельниці, яка, вона тоненька, м'ягенька. Ну, відносно м'ягенька, вона тверда. Кажу ж, третій сезон її не роз'їло масло, ні капельницю, нічого. Ніде немає ні потьоків, ні запотівань, нуль, просто нуль. Щоб вона була послушна, ця капельниця, щоб вона не трусилася, не знаю, не прилягала кудись, не втирала, не перетиралася. Я через неї провів мідний дротик, міліметровий мідний дротик. Тим самим я е, наділив її способністю, не знаю, можливістю слухатися. Наприклад, дивіться, мідний дротик, ти вигинаєш, ти вигинаєш цю капельницю магістраль, і вона запам'ятала, як ти її вигнув. І все, вона не рухається, вона неподвижна. І дротиком я ще нівелював, зменшив е, прохідність капельниці, щоб рідина не так швидко нам проникала, протікала. Ось я повернув магістраль у первоначальне місце. Зрозуміли, да? Має зараз пам'ять капельниця. Таким чином, дротиком ми можемо її завести, провести будь-як, і вона буде мати жорсткість, пам'ять, і все в нас буде, і буде нам щастя. Ось якось так. Ти дивись, тим часом підписуйся, клади мені лайки. Не забувай, чекаю твої коментарі, зауваження, скарги, пропозиції. Далі продовжується магістраль. Тут у мене з заводу, з пневматичного станка є такий той, е, уголок дев'яносто градусний. Цей уголок із пневмосистеми якогось там пневматичного станка. Далі магістраль йде вниз. Магістраль схована, прикріплена до кожуха захисного ланцюга. Знизу я її прикріпив. Рандомно, як вам зручно. Далі йде вона сюди. Тут зайшов у магазин для... У зоомагазин, і в ньому в магазині є краники. Краники для акваріуму. Є одинарні краники, двойні, тройні, які вам зручно. Прикріпив магістраль до краника. Краник виступає вроді, вроді, у, у вигляді регулювання подачі нашої змазуючої рідини трансмісійного масла. І дві трубки, такі два жала з обох боків е, ведомої, ведомої зірки, зліва і справа. Ці трубки взяті з якогось там охолоджувача, компресора, я не пам'ятаю, вона латунна, е, десь три міліметри, всередині отвір міліметр. Я її заточив, підігнав до зірочки вплотну. От таким чином я її встановив.
Краник відкрив, рідина потекла, по чуть-чуть я відрегулював краниками, кранами для акваріуму, відрегулював подачу. Ось як вона повільно стікає, сама по собі рідина густа, в'язка, вона трансмісійна, так? І ось пішла капелька одна, є слід. І рухаючись на ходу, центробіжна сила знімає е, трансмісійну рідину, скидує на наш приводний ланц, цепь, і вона таким чином змащується. Трохи відкрутив, проїхав, закрутив, на ходу кран відкрутив, закрутив, підмазав зірочку, змастилася цепочка, піни, вали, сальнички, поїхав собі щасливо далі. Так, що у нас виходить? У нас виходить ціна питання. Ціна питання. Ось баночка, мотюлівська баночка. Це смазка, лубрикант білий на цепочку. Його ціна в магазині наразі п'ятнадцять євро. п'ятнадцять євро. Ось, маємо таку смазку. Я користував її три сезони, вона дорога. Приклад, як я працював з нею. Як я з нею працював. Знаходимо е, на цепі замок, який я встановлював. Ось замок, від замка пішов змащувати. Е, кажуть, треба лише сальники, але це неправда. Треба змастити і сальники, і валики, щоб цепь не гриміла. Цепь має бути, е, валик має бути типу брудний, чорний, тоді він змащений. Коли він блистить, значить він сухий. шістсот гривень. Ціна питання смазки. Ціна питання мого змазчика. Бачок долар, капельниця долар, краник долар, вже три. Металічний, типу, типу масло бензостойки, краник долар, вже три долара. Краник на акваріумний краник долар, чотири долара. Цю трубку ви можете, як варіант, взяти з тормозної магістралі автомобільної. Там теж латунна трубка. Вона трохи товстіша, більшого діаметру, але її можна сплюснути. Сплюснути як завгодно, з нею можна теж обращатися. От, ціна питання чотири долара. Вся моя система і плюс е, два долара літр масла. Має шість доларів. шість, двісті сорок гривень, да? І який вже другий, третій сезон пішов, я з цим смазчиком їжджу. У мене ще літр не закінчився того трансмісійного масла. шість доларів і п'ятнадцять доларів. Таких баночок мені треба, в залежності від е, того, наскільки я часто їжджу, катаюсь, не знаю, в сезон дві баночки, три мені треба. От і рахуйте, стоїть того, вартує чи не вартує. Мию я ланц соляркою, провірено, сальники не роз'їдає.
М. Так, що далі? На рахунок бризок, капельок. Ну, я ще не зустрічав смазку, яка би не злітала, там прям ідеальна, вона ні капельки не відлітає, всі вони липкі, після мойки, десь ти поспішив, в тебе завжди будуть каплі, як тут на кожухові. Для того він і зроблений, щоб захищати від смазки. Якщо люди кажуть, пишуть, вся спина в тебе буде в капельках в маслі. Так завод-виробник, сам японець, пише, що рекомендована смазка є трансмісійна смазка ві дев'яносто, там, ві вісімдесят. То про що розмова? Є кожух захисний. Ось мої каплі на банці. Ось ці всі каплі. Я його змастив, проїхав, ось злетіли капельки. Декілька штук. Ну і що? Я їх витер. Так як ми мот-, мотики свої любимо, доглядаємо, виточив, протер, пройшовся. Ти його миєш майже кожен день перед покатушками. В чому проблема? Я не бачу проблеми. Дивись, ти його витер, все, в тебе чисто, в тебе щастя. Тут маєш бризговик, ззаді маєш бризговик, тут маєш кожух захисний. Я не розумію, в чому проблема. Є плюси, є мінуси, все має свої плюси, все має свої мінуси. Мінуси авт-, смазки магазинної — ціна. Мінуси в трансмісійного масла, ну, капельки. Ну, я з цим можу жити, миритися, типу, витирати, вимивати його, все одно він чиститься, миється мотик. Кожен вибирає своє щастя, правильно? Так що обирати вам. Всім гарних, удачних ремонтів, покатушок, щасливо, з Богом.